Расова дискримінація – доволі важка тема в сучасному світі. Найбільше постраждали від неї Сполучені Штати Америки. Люди почали шукати вирішення цієї проблеми лише близько сімдесяти років тому. Але насправді існує вона в світі вже декілька століть. То як же вона зародилась та чи можна вирішити це питання? Зараз розберемось. А перед початком цього відео не забудь підписатися на канал, поставити лайк та переглянути це відео до кінця. Приємного перегляду! Отже, расизм – це соціальна ідеологія, яка демонструє, що певні ознаки людської зовнішності, для прикладу колір шкіри чи волосся, риси обличчя, будова тіла тощо, напряму впливають на людські ознаки, такі як моральні цінності, розумові здібності, відношення до інших людей, будова рис характеру і тому подібне. І з появою цього явища у нас виникає ще один термін під назвою расова дискримінація. Позначає цей термін дію або сукупність дій, які спрямовані на зменшення прав або ж нанесення моральної шкоди людям із природними особливостями. Через цю картину можуть виникнути питання: як та коли все це почалося, та чи можливо це припинити? Зараз ми спробуємо дати відповіді на ці питання. Про походження людських рас є багато легенд, зокрема найпопулярніша із них є в самій Біблії, де в одного біблійного персонажа Ноя було троє синів, які символізували зачинателів трьох рас. Один із них, Хам, символізував темношкіру расу. І в один момент його батько прокляв його, кажучи: «Проклятий Ханаан, раб рабів буде він у братів своїх». Деякі історики датують початок расизму ще за часів перших стародавніх цивілізацій. Тоді жертвою расистської дискримінації ставали раби. Але ця думка не є популярною в наукових колах. Загальноприйнятою ж є думка, що расизм бере свій початок із початку великих географічних відкриттів, коли в тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофор Колумб прибув до Америки, а в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році Васко да Гама відкрив перший морський шлях до Індії. Тоді наступне п'ятнадцяте і аж до вісімнадцятого століття на території Америки відбувалося активне освоєння територій, зокрема жорстоко діяли іспанці та португальці на території Південної Америки. Вони фактично розпочали геноцид проти місцевого населення, збираючи собі найкращі території. Так більшість людей були вбитими, а багато із тих, кому пощастило врятуватись, померли від хвороб, які занесли європейці зі своїх терен, бо їхній імунітет не зміг захистити людський організм від фактично невідомих для них недуг. Після освоєння нових територій перед новими господарями постало нове питання: хто працюватиме на всіх цих землях? Відповідь очевидна – раби. Але чому рабами обрали чорношкірих жителів Африки? Насправді на це впливало декілька факторів. Перший – відстань до Америки була ближчою, тож їхнє перевезення було дешевшим. Другий – в Африці на той час работоргівля була розвинута в порівнянні з тою самою Європою чи Азією. І третій, та мабуть найважливіший, на території Африки той самий клімат, що і в Південній Америці.
Відповідно, імунітет цих жителів був краще пристосований до таких хвороб, як малярія та жовта лихоманка. Але тодішні колонізатори не хотіли стверджувати, що тримають в рабстві людей іншої раси заради економічної вигоди, бо всі як-не-як хотіли показатись справедливими та розсудливими. Щоб дотриматись цього, розпочало виникати багато наукових та релігійних міфів. З тих часів їм почали приписувати низький рівень інтелекту, жахливу моральну поведінку, життя в антисанітарних умовах та вважати їх носіями різних хвороб. Така ситуація продовжувалась більше ніж триста п'ятдесят років. Із проголошенням незалежності Сполучених Штатів Америки ця держава стала найбільшим проявом расистської дискримінації. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році зроблено тринадцяту поправку до Конституції С Ш А, яка скасовувала рабство. Однак ця подія не скасовувала расизму, який вже зумів міцно вкорінитися в законодавстві та соціальному звичаї. Тому чорношкірі громадяни завжди були бідніші та мали гіршу освіту в порівнянні з представниками білої раси. Тож появилось замкнуте коло. Чорношкірих ніхто не брав на престижну роботу через всі ці міфи, а білі люди стверджували, що їх не беруть туди через їхню інтелектуальну слабкість та погану працелюбність. Ситуацію погіршили закони Джима Кроу, які були запроваджені в декількох штатах із тисяча вісімсот дев'яностого року. Ці закони забороняли чорним людям голосувати на виборах, вчитися в школах для бідних, робити покупки в магазині для білих, харчуватися в ресторанах для білих, жити в готелях для бідних. Появилися вони, тому що інші люди хотіли максимально обмежити себе від, умовно кажучи, нечистих людей. Гучний скандал стався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, коли чорношкірий студент Кленон Кінг подав заяву на вступ до університету Міссісіпі. Через це відбувся суд, де суддя зробив висновок, що хлопець не сповна розуму, через що його примусово відправили до психлікарні. Особливо засуджувались інтимні стосунки між людьми різної раси. Такі дії вимагали негайного покарання у формі суда Лінча, тобто самосуду. Таким чином вбивали багатьох людей. Була створена навіть таємна організація під назвою Ку-Клукс-Клан, який займався такими справами. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках лише вперше почали чинити протести проти расової дискримінації. Однак найбільшої поширеності вони набули в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли в штаті Міссісіпі та в Південній Кароліні вперше люди об'єдналися в групи громадських прав. Згодом цей рух поширився на інші південні штати. Можна згадати декілька наймасштабніших виступів, які датуються цим роком. Зокрема, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбувся рух під назвою «Вершники свободи». Учасники цього руху ледь не загинули в підпаленому автобусі в штаті Алабамі. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в штаті Міссісіпі понад сто студентів вийшли на протест.
Їхні зусилля дали хороші плоди в плані організації тутешньої молоді. одинадцятого листопада відбувся сидячий протест. Близько сотні студентів різної раси в містах Балтімора та Аннаполіс, що в штаті Меріленд, зіткнувшись із дискримінацією, вони проводили такий самий протест в різних ресторанах цих міст, де пробували таким способом позлити клієнтів та власників ресторану. п'ятнадцятого грудня цього ж року тисяча п'ятсот темношкірих студентів потрапили в сутичку із поліцією. Тоді на їхній захист стало багато людей білого населення. Через чотири роки ця справа розглядалася у Верховному суді, де темношкіре населення було виправдане. Ця подія внесла великий крок в боротьбу із расизмом. Після цього всі зрозуміли реальний розмір проблеми та почали боротися із нею. Однак випадки расизму трапляються й досі. Останній масштабний протест відбувся у дві тисячі двадцятому році. Тоді поліцейський бив темношкірого американця Джорджа Флойда, дусивши його коліном протягом дев'яти хвилин посеред вулиці. Тоді почало відбуватись безліч мітингів в знак протесту під гаслом «Життя темношкірих мають значення», які демонструвалися навіть в Європі. Більшість цих мітингів несли мирний характер, однак були й винятки, зокрема в одному із американських міст було спалено поліцейський відділок. Отже, незважаючи на всі старання людства, расизм, на жаль, залишається актуальним не тільки в США, а й у багатьох країнах світу. Багато людей стають жертвами расової дискримінації у багатьох сферах життя, зокрема в політиці, медицині, освіти та інших людських галузях діяльності. На даному етапі людство продовжує вживати деякі заходи, аби подолати цю трагедію. Зокрема, приймають певні закони, сприяють доступ до освіти і рівномірності в правах, культурному розвитку кожної людини. Існує також безліч організацій, які займаються допомогою жертвам расової дискримінації, антирасистської публікації та іншими. Але людству потрібен час, щоб остаточно позбутися цієї помилки. Ну і на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал та написати у коментарях свої враження від цього відео. До нових зустрічей!